Привіт, мої хороші! Сьогодні в мене для вас найсмачніший десерт усього світу. Готуємо крем-брюле. Жирні вершки змішуємо з невеликою кількістю цукру, обов'язково додаємо сіль і доводимо до кипіння. Постійно помішуємо. Як тільки з'явиться перший бульк, зразу знімаємо з вогню. Жовтки з'єднуємо з цукром, що залишився, ванільним цукром і розтираємо, не взбиваємо. Потрошечку спочатку вливаємо вершки, перемішуємо, далі можна вливати більше. Обов'язково збираємо усю пінку і розливаємо по керамічних формочках. У мене вони розміром 5 на 10. Серветочкою забираю всі бульбашки. Ще одну велику форму застеляємо пергаментом, викладаємо крем, вливаємо кип'яток на 1/3 форми і відправляємо в духовку на 30-40 хвилин при температурі 160 градусів. Даємо холодильнику повністю остигнути, потім всипаємо цукор, рівномірно розподіляємо, зайве висипаємо. І за допомогою пальника робимо з цукру карамель. Чим сильніший пальник, тим швидше вийде у вас карамель. Залишаємо на декілька хвилин, щоб вона застигла і утворила кірку. Прикрашаємо на свій смак і можна насолоджуватись. Смачного!